Настя Каменських у США співає російською мовою. Нагадаю, що днями співачка була у Майамі, де виступала в невеликому клубі з концертом. І найбільше здивувало те, що Настя співала деякі свої пісні саме російською мовою. Зокрема, мова йде про пісню «Красне вино». До речі, ця пісня перекладена українською мовою, і пісня «Это моя ночь». Відео з'явилося в мережі. До речі, мені здалося, що не всі на концерті знали ці пісні, адже коли Настя намагалася працювати з публікою, то у відповідь реакція була трохи така млявою. Звісно, відео з російськими піснями швидко розлетілось мережею, і через кілька днів, коли Каменських вітала українців з Днем Незалежності, то їй про ці відео нагадали і не один раз. Нагадаю, що і чоловік Насті Потап продовжує розвивати свою закордонну кар'єру з проектом «Славік Балаган» і також дає інтерв'ю російською і англійською мовами. І особисто я мало у Потапа бачив згадки щодо України і української мови загалом. До речі, ще у 24-му році Настя Каменських заявляла, що бачить себе, далі цитую, інтернаціональною артисткою.